Допоможіть мені, друзі, побудувати башту з геометричних форм.
Розглянемо уважно фігури. Як називається перша фігура? Куб. Об'ємна геометрична форма. Що ми знаємо про куб? Сторони куба мають форму квадрата, тому куб може міцно стояти на поверхні і не рухатися. Йому заважають кути. Друга фігура називається куля. Також об'ємна фігура. Куля схожа на круг, тільки вона об'ємна. У кулі немає ні сторін, ні кутів, тому вона котиться в різні боки, як м'ячик. А це що за дивна фігура? Знайомтесь, друзі, третя фігура називається циліндр. Об'ємна геометрична форма. У циліндра є дві основи – зверху і знизу, які мають форму круга. Основи плоскі, тому циліндр може стояти на поверхні і не рухатися. Ще у циліндра між основами є гладеньке тіло, схоже на трубу. Якщо покатати циліндр по столу, він котиться, бо має круглу поверхню без кутів. Починаємо будувати башту. Подумайте, з якої фігури можна почати будівництво. Фігура не має котитися, а повинна стояти міцно на поверхні. Правильно, починаємо будувати з куба. Він буде першим. Яку фігуру ми поставимо наступною? Вірно, циліндр. Хоча він і вміє котитися, та ми його поставимо на основу, і циліндр буде міцно триматися на кубі. І третьою фігурою в башті буде куля. Гарна робота, друзі!